Вітаю у Вівенді! Поговоримо про вініри. Це тонкі керамічні накладки, що кріпляться на ваші зуби. За допомогою них ми можемо покращити форму зубів, їх колір, також відновити чи покращити функцію зуба. Багато людей вважають, що під вініри сильно обточуються зуби. Насправді це не зовсім так. В дійсності передня поверхня зуба зазнає мінімальної обробки, але правильно встановлений вінір по своїм фізичним характеристикам подібний до емалі і міцно захищає зуб. Враховуючи можливі старі реставрації і пломби на зубах, то ми ще й зміцнимо ці зуби. Процес встановлення вініра відбувається наступним чином. Спочатку ми підготовлюємо вашу ротову порожнину, і якщо є карієс, пародонтит або інші проблеми, ми їх обов'язково лікуємо. Далі ми скануємо ротову порожнину і погоджуємо з вами форму та колір майбутніх реставрацій. Коли все узгоджено, ми робимо підготовку зубів, фінальне сканування і встановлюємо вам тимчасові вініри із пластмаси, з якими ви ходите, доки технік не зробить ваші реставрації. А от після їх виготовлення вас запросять на візит, і через пару годин ви отримаєте посмішку вашої мрії. Тому вініри – це, найкра... це не тільки найкращий вибір для отримання блискучої посмішки та впевненості у собі, а й захист від можливих захворювань зубів у майбутньому.